Чернігівщина здавна відома своєю красою і особливою атмосферою. Однією з її перлин є комплекс відпочинку «Бочка», створений подружжям Юлією і Олегом Макаренками в селі Хотинівка.
Ідея з'явилась більш так спонтанно з будівництвом комплексу. Було озеро, було місце для відпочинку. Юлін тато побудував тут альтанки, риболовлею займалися періодично. Ну і ми так собі вирішили, що зробимо невелику сауну чисто для себе, для початку. Пізніше це переросло як бізнес-ідею. Ніхто не вірив, казали, ви дурні, хто в село взагалі поїде, яка баня, яка комерція і, в общем, все в цьому плані.
Почали ми будівництво в 19-му році, а відкрились у 20-му. Так. Тому, але за цей час уже повноцінно працювати, можна сказати, що ми почали лише у 23-му році. Тому що до цього був тестовий режим такий, ми мали основну роботу, цьому приділяли мало часу. Перший час, коли ще був коронавірус, ще така активна фаза його була, ми самі тут все робили, обслуговували будинки, потім знайшли найманих працівників. Але коли почалось повномасштабне вторгнення, військові, які біля нас стояли, вони приїжджали, щоб задовольнити свої побутові потреби, тому що на той час все було дуже сумно, вони жили в окопах, не було елементарно навіть де помитись, перевдягнутися, а в нас ще пральня була, тобто вони могли помитись, попратися, посушити свій одяг, таке. Потім тривалий час у нас тут жили переселенці. Ми також бізнесу не вели, це все було на безкоштовній основі.
Окремою окрасою комплексу є його мешканці – поні, віслюки, єноти, кролики, морські свинки, кури та капібара.
Перший віслюк у нас з'явився, якраз була у нас з чоловіком річниця весілля, зателефонували знайомі з Мрина, з центру нашої громади, що там просять врятувати одного віслючка, бо там господар з ним погано поводився. Ну, нам стало його шкода, ми думаємо, теоретично нам є де його поселити, тобто заберемо. Ну, ми його купили там за невеликі кошти. Потім вирішили, що одному ж йому сумно буде, то придбали для нього подругу. Так, придбали подругу, і вона нам народила ще одну віслючку. Так, а потім ми думали, нашого віслюка звати Михайло Іванович. Ми думали, що він уже старенький, а виявилося, що не зовсім. І цього <laughs> літа у нас з'явився ще один маленький віслючок.
Такі місця круто зараз тим, що людина може відпочити Від служби, якщо брати в військовому плані це все. Побути з природою, поспілкуватися з тваринами, вивезти кудись сім'ю подалі від шуму, гаму і всього іншого.
На території комплексу також є чан. Як зазначає Юлія, цю ідею запропонував її чоловік. Подружжя розробило власний авторський підхід до того, як правильно приймати чан, щоб отримати максимум користі та задоволення.
Намагаємося якось їх розбавити різним асортиментом, засушуємо, у нас є невеличке лавандове поле, засушуємо лаванду, її можна додавати в чани, там мішечки пакуємо, вона має такий розслабляючий ефект. Або додаємо натуральні ефірні олії для того, щоб це дуже корисно і для шкіри, і для самопочуття, для розслаблення.
Нещодавно подружжя ввійшло до списку переможців програми ветеранського бізнесу «Жити назустріч 2.0» і отримало 1 000 000 гривень на розвиток. Ці кошти вони спрямують на будівництво інклюзивного будинку.
Ідея інклюзивного будинку виникла, по-перше, я думаю, всі розуміють і бачать, що у нас відбувається в суспільстві, що наш побут, наші громадські місця взагалі не адаптовані під маломобільні групи населення. Ми хотіли адаптувати більше для ветеранів та людей з інвалідністю, які, наприклад, на візочках досить складно пересуватися і знайти місце, де можна відпочити. І у нас був досвід, коли у нас відпочивали люди з обмеженими можливостями. Ось нещодавно у нас зупинявся дядя Гріша. І тому ми вирішили побудувати такий будинок, який буде доступний всім. Тобто він буде зручний, він буде адаптований з дотриманням усіх будівельних норм щодо інклюзивності будівель та споруд.
Як зазначає сім'я Макаренків, нині вести бізнес надзвичайно складно. Війна, обстріли, тривалі відключення світла – все це щодня впливає на роботу. Та попри труднощі вони тримаються на плаву, аби кожен охочий мав можливість приїхати та насолодитись відпочинком.